Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дуже вдячна, що завітали до мене. Сьогодні хочу показати вам, поділитися своїм досвідом, як я мульчую помідорчики. Значить, помідорки це в мене, ось бачите, це грядочка моїх помідорків, які перечекали морози. Да, от, ну, були якраз я посадила їх перед морозами, вкривали ми їх і плівкою вкривали, і спанбондом вкривали. Ну, в общем, ми їх намагалися врятувати, і, слава Богу, нам це вдалося. Я проходила потім після вже приморозків, коли вони в мене трошки одійшли, бачите, ось обрізала листочки, ті, які були вже зовсім погані, а ті, які мають хоч якусь зелену масу, я все одно залишала для того, щоб помідорчик міг фотосинтезувати. Бачите, ось уже макушечка доволі таки гарненька і класна. Ось навіть є вже квіти, бачите, да, і ось плодові вже закладаються кисті. Ну, і якщо отак пройдемось, подивимося, то ось бачите, також помідорка. Це у мене тут різні сорти. Це я тут експериментую. Хочу показати вам свій американський синій помідор. Ось зверніть увагу, який він класний, у нього навіть листочки трошки інші. Ось бачите, в нього вже також скоро будуть квіточки, будуть зацвітати. Так, бачите, у мене тут і календула вже починає квітнути, і скоро зацвітає фацелія, моя помічниця проти поганих всіх мушок і комашок. Бачите, а ця у мене вже оцвітає, і скоро вона буде вже насіннячко своє розкидувати мені по городу. Ну, в общем-то, помідорки в мене ось такі. На ці грядки, звичайно, мені прийшлось підсаджувати дуже багато, того що ну, були великі в мене втрати. Санька у мене тут був і кібіц. Ну, ось бачите, да, попідсаджувала. Це, що вижило, подивіться, яке воно вже гарненьке. Вже є одразу, бачите, що значить Санька, ранній помідорчик, він детермінантний. Ось подивіться, одразу дві кисті. Ну, тобто це класно. От, наприклад, це Санька, ну, трошки він більше постраждав, і ось, бачите, він, ну, ще цвіточка не випускає. А ось, наприклад, ось цей, подивіться, це також Санька, бачите, вже квітне, квітне. І ось знову вже плодова кисть рядишком. О, тобто цей сорт мені дуже подобається. Ну і садила кібіц, також він у мене позалишався. Не знаю, який він у мене буде, як він себе покаже. Зараз вам покажу. Ось кібіц.
Теж вже починається в нього отут завість з'являтися, але він трошечки пізніший, ніж Санька. Ну, поки що у мене в фаворитах Санька. Саме на консервацію у мене Санька. Так, ну що ж, давайте покажу вам, як я мульчую. Ми скосили газон весь. Зараз я вам його так вдалі покажу. Бачите, газончик у нас невеликий, саме під плодовими деревами, щоб бур'яну росло менше, ми там саджаємо газон. І потім ми скошуємо. Ось у мене на цій стежці, бачите, трошки газончика скошеного. На цій стежці також. Він у мене трошечки вже підвялений, але не сильно. У нас сьогодні сонечка нема, вчора була спека, сьогодні у нас прохолодно, вчора був у нас і дуже сильний вітер, тому дуже класно, що я підв'язую свої помідорки, вони не так у мене від цього страждають. Так, ну, значить, що я роблю? Значить, дивіться, я спочатку обов'язково прополюю. До речі, дощів у нас взагалі не було. Не в квітні місяці 3 краплини впало, не в травні місяці також 3 краплини впало. В сусідніх селах прямо люди скаржили, що заливає, навіть град був. У нас цього не було і взагалі у нас немає дощу. Ось, і те, що от самі, знаєте, поливаємо, те, що самі ось допомагаємо рослинкам, оце і все. Ну, а без поливу також неможливо. Чому? Тому що рослинка не зможе споживати необхідні речовини, які закладені в ґрунті, саме для її живлення, росту, розвитку і так далі. Значить, залишаю свій сидератик, це Віка в мене. От, значить, беру зараз, ось, бачите, мій газончик. Так, дивіться, зробила обов'язково лунки. В цьому році я зробила велику помилку. Я помідори посадила лунками. Ви знаєте, в цьому році я посадила перець рядами, потім посадила огірки рядами, я дуже задоволена. Наступний рік я також буду садити все тільки в рядах. Чому? Тому що це набагато краще. Поливати взагалі просто супер. Мульчувати цілий ряд одразу замульчував, і воно буде класно. Так, значить, дивіться, а так приходиться робити лунку. Дивіться, я під помідорчик, бачите, трошки нагортаю землі. Так як у мене травичка, вона іде трошечки ще така волога, тому ми до стебла близько не Не підкладаємо. Чому? Тому що, ну, щоб не завдати шкоди, не попалити, так? А є в мене солома, але, знаєте, соломи мульчувати мені не подобається. Все-таки солома, вона не має тих властивостей, які мають саме ось рослинки скошені, да? Тобто ось навіть ті, які підвялені, вони краще і розкладаються швидше, і все-таки вони більш поживні. І коли, ви знаєте, травичка, вона вже висихає, починає розкладатися, вона починає пріти, у неї починає з'являтися плесень. Це, діти, дуже, ой, вибачте, <laughs> це дуже класно. Чому? Тому що це, значить, утворюється у нас сінна паличка, яка і є в багатьох біопрепаратах в основі. І саме вона це гриб, який, значить, захищає рослинки від фітофтори, від дуже багатьох хвороб, саме хвороб. Тому ось я вам також раджу все-таки мульчування проводити травичкою, все-таки травичкою. Ну і, звісно, якщо ви робите це травичкою, то повинен бути слой мульчованої травички трошки більший, ніж ви робили б уже сухою травичкою. Чому? Тому що вона підсихає і вона зменшується. Тому ось таким чином. І ось так я свої помідорки всі буду далі мульчувати. Ну, якщо ви ось побачили листочки, це у мене не хвороба, це у мене залишки приморозків. Ви бачите, я ось тут їх обрізала, да, ось. Ну, а це у мене вже залишки. Ну, зараз пішла ось дуже класна листкова маса набиратись в помідорках, тому я вже скоро буду також і ці зріжу. Вони вже відпрацюють своє ще трошки, і потім вже буду зрізати. Чому треба робити більший запас саме травички? Зараз я вам хочу показати на прикладі. Бачите, ось у мене перчики, це гіркий перчик у мене. Ми тут сьогодні з бочкою воювали, бочка продирявилась, прийшлося воду зливати. Значить, бачите, без укриття він дуже горить. Ну, у нас дуже велика була спека, потім у нас дуже сильний вітер був. Ну, в общем, ой, і воно це так попідгорало. Так, помідорки. Тут, бачите, я... Ой, огірочки, вибачаюсь. Тут у мене були капусточка, я її вже повністю висадила і ось тут понасаджувала огірки. Одні, бачите, вже посходили. Саджаю одразу в ґрунт, без стаканчиків. І ось, бачите, я мульчувала. Мульчувала я також свіжо скошеною травою. І ось, бачите, якщо я приберу, То слой невеличкий, його буде треба знову ж таки накладати. Але ось подивіться, якщо я отут приберу, бачите, вона вже починає розкладатися і утворювати плісняву. І це дуже класно. Це значить, що у мене вже почала утворюватися стінна паличка, яка буде захищати від різних хвороб, які йдуть від ґрунту. Ну і, звичайно, ну ось дивіться, підкопую, да? Дивіться, земелька повністю, ось бачите, вона повністю сира. Ось, бачите, вона повністю сира, хоча в теплиці набагато завжди жаркіше, ніж на вулиці. Тому ось такі справи. Раджу вам завжди мульчувати. По-перше, вам не треба буде постійно рихлити землю. По-друге, буде зберігатися волога. По-третє, ну, так набагато буде простіше доглядати за рослинкою і менше витрачати своїх ресурсів власних. Ну і останнє, це також те, що буде рослинка себе почувати більш гарніше, не будуть до неї чіплятися різні хвороби і не буде перегріватися ґрунт. Тому ось така моя вам порада. Всім дякую, що дивилися відео. Пишіть коментарі, якщо є така потреба, ставте вподобайку, якщо вам сподобалося. Всім дякую, що дивилися моє відео. Гарного вам дня, бережіть себе і гарних вам врожаїв!